Цілком можливо, що вас цікавить якась людина. Можливо, ви вже й давно її знаєте, а можливо, познайомилися нещодавно. Отож, ці бузкові аркани зараз вам дадуть психологічний портрет цієї людини і скажуть вам, чи треба з цією людиною далі продовжувати відносини, чи ні. Бо це буде відношення людини до вас і її суть. Отож, що це за людина? По духовному рівню це нібито вам здається янгол, він вам допомагав вже в чомусь, і, можливо, він буде допомагати і далі. Він під захистом вищих сил. У голові у нього він дієва чи вона дієва людина, і її цікавить, чи його цікавить тільки гроші, тільки діяльність, тільки ваше тіло, якщо це стосується людини, на яку ви маєте певні погляди. У майбутньому буде повне руйнування того, що ви знаєте про цю людину, буде і руйнування і вас. Тобто, якщо у вас є майно, ця людина хоче просто це майно забрати собі. Отож, рівень інтелекту, що тут? Він доволі, чи вона доволі вдачлива людина, у минулому нічого вона не втрачала. Тут і зараз у неї є вибір, і те, що вона вам говорить, це неправда. Вона лукавить, вона намагається якимось чином вас надурити, зверніть на це увагу. Але якщо це стосується ваших любовних стосунків, ви знаходитеся на роздоріжжі. У майбутньому дивіться, хто випав диявол, це фатальні ситуації, які цілком можливі у майбутнього. І третій рівень, матеріальний рівень, сонце, це ваше минуле разом, ви насолоджувалися життям, отримували якісь гроші, отримували гарну енергетику. Тут і зараз все в нульове перетворюється, блазень нульовий аркан, і він натякає, що з вами можуть зіграти дуже злий жарт, якщо ви не прислухаєтеся до цього розкладу, і все закінчиться тим, що буде щось несподіване. Ви, по-перше, втратите зв'язок з вашими родичами, ви не будете слухати родичі і тому можете вляпатися в дуже неприємну історію. Якщо у минулому все було гаразд, у теперішньому часі все більш-менш нормально, то у майбутньому тут випадають лише погані карти, тож будьте обережні з цією людиною.